Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Крадену гуманітарку знайшли на одному з запорізьких підприємств. А саме зо 200 тонн вантажу – спальників, розкладачок, постілі, які зберігалися там ще з 2022 року, без договорів. Дуже схоже, що їх хтось хотів приховати, прокоментували в ЗОВА. Гуманітарку віддали військовим. Крилата ракета Х-22 атакувала Запоріжжя вчора о 20:43. Ворог поцілив по відкритій місцевості. Вибуховою хвилею повибивало вікна, двері і дахи в близько 30 приватних будинках. Перебило світло. Всю ніч на місці працювали комунальники, електрику відновили, вікна зашивають ОСБ. Смертельна автотроща сталася на трасі в Запорізькому районі. Внаслідок лобового зіткнення двох легковиків загинули дві людини, троє травмованих, серед яких дитина. 8 тисяч доларів за білий квиток і перетин кордону. Таку таксу встановили одесити для ухилянтів. Схему викрили запорізькі поліцейські. Тим часом на кордоні зі Словаччиною затримали двох жителів Запоріжжя, які теж хотіли незаконно покинути країну. За ведмежу послугу заплатили 2,5 тисячі доларів з кожного. Черговий паровий фонтан. На одній з міських вулиць порвало трубу тепломереж. Запоріжці в інтернеті продовжують нарікати на нестабільне теплопостачання. Укрзалізниця призначає 14 нових рейсів із нового року. Зокрема, Запоріжжя-Чернівці та Одеса-Запоріжжя. Популярні поїзди, що мали успіх у минулому графіку, стануть щоденними. Це Запоріжжя-Ясіня та Запоріжжя-Солотвино. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.